Так, мої хороші, я вже, я вже на виїзді з Одеси. Їду. Рушаю. Дякую кожному з вас за підтримочку. Мені це дуже-дуже важливо. Дуже. Для мене ваша підтримка — це просто крила для мене. Зараз, як ніколи, я нуждаюсь в кожному слові, в кожному доброму слові. Їду. Моя подорож починається. Подорож в невідоме. Щось нове для мене. Але побачимо, я з вами і далі. І буду вести блог Україна, Німеччина. З вами я, Наталі. Шалена південна жінка їде в Німеччину, там, де дощі і там, де сиро. Ну нічого, я приїду, дощів не буде. <laughs> Хоча знаю, що будуть. А я королева вибрала собі місто а, біля водія. Угу. Комфортно і класно. Поки тримаюсь, трошки поплакала, але тримаюсь.